То що, стартуємо новий проєкт. Зараз приїхав, все убираюся, все розлажую. Картонку, плитку, отака була в замовника картонка плотненька. Зараз все поубирав, плиточку всю підмів і встелю зараз таку плотненьку картонку. Ну, вона була, то есть, щоб її не використати. Зараз отак все устелю, підготую місце. Вже вон виніс ЖДІ, то поставив, тому що це в останню чергу буде все це. Це на ЖД можжевельник для нашого потолочка. Ну, в принципі, зараз готую, буду показувати, що у нас як тут. В принципі, цікавий проєкт. Зараз буду печку розпалювати через пару годин, розтаплювати. Короче, що, печку винесли на розтопку, ось така печечка. Ось вона розібрана, понятно, що виді. Тут будуть по периметру такі камні, сама печка метр 80. То що, я хочу її протопити. Изначально ми її занесли в парну. Ну, потім, ну, чого ми занесли, тому що сказали, що будуть вузенькі двері, і занесли. Ну, так як я прийшов, проаналізував, що двері не вузькі, і знову якби винесли. По-любому лучше витопити, тому що, самі розумієте, в будь-якому случае фарба. Фарба, виробник, любий виробник, бачите, наносить, яка б, хто б виробником не був, все одно буде фарба, лучше це все витопити. Ну, в общем. Ну і виніс якби брусочок на лежачок. Ось. Я його виніс, все, він тут лежить. Все, це вже будемо тут готувати. Все тут запечатав, щоб плиточка все акуратненько було, можна було працювати. Ось покажу зараз дошка, яка для нашої баньки буде. Ось уже готова, пронумерована. Осталось тільки відторцувати, підшліфувати і все, і змонтувати. Все, така гарнесенька. Приближена майже до вищого сорту, але попадається перший сорт. Ну, взагалі, то краще так, бо на такій дошці, коли буде повністю якби біла, не зовсім буде зрозуміло, що це за деревина. Ну, то есть, якби буде більш-менш приємніше. Тим не менше, у нас буде на стелі можжевельник 3D різних спилів будемо робити. Так що буде дуже гарно. В принципі, доска така, товщина 28, вибраний замок, волна зроблена. Таке прийняли рішення буде в нашій бані. Буде цікава банька. Так що працюємо. Зараз я все складаю пошагово і далі їдемо.